Привіт! Якщо ви не знали, у нас є проект «Барахолка». У ньому ми шукаємо по усіляких живих барахолках якісь цікаві речі. Або ви, наші підписники, допомагаєте нам із цим. Потім всі ці речі продаються, і в результаті кінцева ціль – назбирати на бус. У сьогоднішньому відео єдиний продукт Apple, який я не хейчу. Ну, не тільки цей iPod Nano, а взагалі будь-який iPod, що не тач, тачі якісь бездушні. Його ми знайшли із кубом під час нашого рейду на блошиному ринку на Почайній. Я не знаю його історію, але я знаю, що він колись належав комусь з ім'ям Антон. Антон, якщо впізнаєш свій колишній iPod, то привіт тобі. Загалом Apple з появою iPod зробили прям революційну штуку. В той час, коли iPod з'явився, в наших широтах більшість людей все ще хоботилась з CD-плеєрами. У тих, кому пощастило трохи більше, були вже MP3-шники. І це було або щось дуже дивне від ноунеймів, або щось дороге від Sony, Panasonic та інших. І тут виходить оце. M8541. Моделі на 5 та аж на 10 гігабайт, космічні на ті часи об'єми пам'яті. Та воно ще й з незрозумілим коліщатком, яке прям фізично крутиться. Це був початок лінійки айподів, які пізніше стануть відомі як iPod Classic. Ну, скоріш не вони самі, а їх подальші модифікації, але все ж таки, це є iPod. Перший, який ми знаємо та любимо. Але айподів було набагато більше. Ще була лінійка міні. Яскраві кольори корпусів та менші габарити. Пам'яті було від 4 до 6 ГБ. Проіснувала лінійка всього 2 роки. Випускались моделі у 2004 та 2005. Чотири покоління iPod Shuffle. Ще яскравіші ультракомпактні плеєри без екранів у форм-факторі кліпси. Перший було представлено у 2005-му, останній аж у 2015-му. Через те, що плеєр був ультракомпактний і пам'яті було небагато, максимум 4 ГБ. А перше покоління взагалі від 512 МБ до 1 ГБ. Ну і нарешті лінійка Nano. Це вже саме наш кейс. Ідея була в тому, щоб зробити плеєр менший за розмірами, але залишити екран та зручне керування з коліщатком. Де-факто це оновлення лінійки Mini, але вже з флеш-пам'яттю. Першим у 2005-му був A1157. Це саме наш плеєр. І випускався він у трьох модифікаціях: на гігабайт, на 2 та на 4. Nano еволюціонував, і у 2009-му, у п'ятому поколінні айподів Nano, він отримав камеру та мікрофон. Трохи дивно, але ок. У 2010-му, у шостому поколінні, як на мене, все вже пішло шкереберть, тому що айподи почали переводити на сенсорні екрани. І таких покоління було два, як на мене, там нічого цікавого. Ну і остання ітерація — це iPod Touch. Це просто iPhone без GSM модуля.
Бездушно. Фу. Звичайно ж, Apple були б не Apple, якщо б не робили цікавий product placement iPod. На моїй пам'яті таких прецедентів було два. Перший — це гра Marc Ecko's Getting Up Contents Under Pressure. Там був перший iPod, який здихався кнопок. Це був 2004 рік. Гра сама по собі була хоч і коротенька, але дуже цікава та оригінальна. Та iPod там був прямо в головному меню. Треки можна було збирати по ходу гри. Ну і другий прецедент — це неперевершений, як на мою думку, Metal Gear 4, де 30-гіговий iPod Classic буквально був частиною гри. На нього можна було назбирати треки та подкасти по ходу гри, або ж накачати їх з реального інтернету, використовуючи паролі, які я, якщо чесно, навіть не знаю, де брали. Мабуть, то були якісь промокоди. Ну і звичайно ж, все це можна було слухати під час самої гри, тому що це був реальний ігровий item. І ці два прецеденти — це тільки те, що пам'ятаю я. Якщо ви пам'ятаєте ще якісь, обов'язково напишіть про них в коментарях. Але повернемось вже до нашого айпода. Продавець сказав, що тут слабенька батарея, але пару годин роботи з нього вичавити можна, так воно і вийшло. Ідеальний кейс його використання зараз, от у такому стані, як він є, це якась пробіжка, на яку не хочеться брати з собою смартфон або годинник, а хочеться взяти трохи ностальгії. Або можна знайти під нього док та поставити його із доком на кухні, щоб він грав, поки ви щось там кулинарите. Або цей самий док можна поставити у ванні, щоб релаксувати під якийсь там Cannibal Corpse. Наступному власнику я від себе особисто додам майже новий з заглушечками дріт свій особистий. Тому що на наш студійний вже без сліз дивитись неможливо. Ну, його навіть показувати людям не можна, як на мене. Цікавий факт: це кабель саме від такого самого айпода. В комплекті із ним не було нічого, окрім 20-метрової гарантії. Що таке 20-метрова гарантія? Тобто ти відійшов на 20 метрів, гарантія закінчилась. Стан такий, що по ньому видно, що він прожив довге життя. Є мікроцарапини, є незрозуміла жовта плямка на коліщатку, а задня поверхня вже не зовсім дзеркальна. Але це все ще той самий iPod, повністю живий та робочий. Це A1137 iPod Nano на 2 ГБ. І це перша модель, в якій відмовились від FireWire на користь USB, тим самим спростивши шлях меломанів до свого улюбленого музла. Нагадаю, що до першого iPhone ще 2 роки, а iPod вже став культовим через попередні моделі. Ключовою відмінністю стала ще й відмова від жорсткого диску на користь більш швидкої, більш компактної, а головне, більш надійної флеш-пам'яті. Якщо б не iTunes, то я б назвав цей плеєр тупо ідеальним. iTunes для мене завжди був пекельними борошнами ще з часів MOTOROKR E1, з яким я познайомився у 2006-му. А з цими плеєрами, одразу з чотирма, Я познайомився у 2007-му, але це вже зовсім інша історія. Тоді мені було незрозуміло, нащо натискати якусь синхронізацію, якщо можна було просто робити Ctrl-C, Ctrl-V, як на звичайних MP3-шниках. Як мені тоді пояснював мій колишній друг, що вже тоді був адептом Apple, iTunes привчає до порядку. Ні, у мене був такий самий бардак. iTunes привчає до одного з догматів буддизму, що життя є стражданням. Але, звичайно ж, я звик. Ні, не до буддизму, до iPod з iTunes. Отже, що покупцю нового iPod Nano пропонували? Я б почав з головного. Оце. Так, цей звук скролу можна було увімкнути і на внутрішній динамік, і на навушники. А можна було і туди, і туди одночасно. І, як на мене, саме цей звук символізує цілу епоху. Ще тут були ігри. Хоча, чому були? Вони є. Арканоїд. Самий класичний арканоїд. Вбивалка часу. Music Quiz. Таке собі вгадай мелодію. Тобі вмикають відривок одного з треків у твоєму плеєрі та дають 5 варіантів, які поступово зникають, чим більше ти гальмуєш з відповіддю. Парашут. Стріляєш з ПВО по авіатехніці противника. На жаль, актуально як ніколи. Ну і солитер. Стара добра косинка, за якою на вінді проведені, мабуть, не години і не дні, а тижні. Тут були фотки. Так, можна було зберігати картинки з машинками або з котиками, що вам ближче. Контакти. Так, можна було синхронізувати контакти з Outlook. Не дуже зрозуміло навіщо, тому що ані написати листа, ані подзвонити ви не могли. Тому це була просто така собі адресна книга. Були нотатки. З коліщатком, як ви розумієте, писати їх було таке собі, тобто неможливо, але читати досить зручно. І я не пам'ятаю, чи то на такому самому iPod, чи то на більш пізнішому, але в мене навіть виходило читати якісь книжки. Ще був секундомір. Пам'ятаєте, я говорив про спорт? Ну і, звичайно ж, тут була музика. У мене на 2 гігабайтах поруч якось жили Вутенг, Френк Сінатра, Бітли та ще багато кого теж. І це були набагато більш теплі, прості та затишні часи. А ще iPod був справді продуманою річчю. Зверніть увагу, де знаходиться міні-джек. Знизу. Це дуже круто. Звучав він з комплектними навушниками дуже так собі. Тому багато хто купляв якісь коси або сінхайзери та тикав сюди і кайфував від музики. Хоча кайфували і з комплектними навушниками, тому що ніхто, як мінімум з мого оточення, не був без гріха скачування музла звідкись або оцифровки куплених у переході за 20 гривень псевдоліцензійних дисків. Що залишається додати? Версія прошивки найсвіжіша 1.3.1. Що мені тут не вистачило? Немає української.
Але і з англійською все зрозуміло, навіть якщо ви її не знаєте. Інтерфейс простий та інтуїтивний. Ну і сховища мені теж не вистачало, тому що, звичайно ж, вміщалось не все, що хотілося. Саме тому у 2009-му у мене з'явився так званий iPod video покоління 5,5. І там знову був жорсткий диск, а не флеш-пам'ять. І цього жорсткого диску було аж 30 гігабайт. І на той момент це був якийсь прям космічний об'єм 30 гігабайт. Але це вже зовсім інша історія.
Зараз світ MP3 плеєрів змінився. Давайте зазирнемо на є-каталог. Існує два типи: щось преміальне, з крутими цапами, під недешеві навушники та прям аудіофільські кейси використання з сенсорними екранами та відповідним цінником. Зверніть увагу, все ще існують FiiO, FiO, ніколи не знав, як його правильно вимовляти, та iBasso, які ще за часів айподів були більш мажорними опціями. І якщо у вас з'являється питання, та кому воно потрібно, моя відповідь – Кодзіма. Так, той самий, який Хідео, який регулярно постить світлини своєї соньки. Ну і друга опція – це антикварно виглядаючі MP3-шники. Незрозуміло навіщо, але вони є. Ностальгія за ними наче теж є, але, звичайно ж, ностальгією по айподах її не порівняти.
Ось такий він, iPod Nano першого покоління. Не забувайте шукати його у відповідному телеграм-каналі, ну а на наш YouTube канал підписуватись та чекати інших корисних відосів. Побачимось!